Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Розкажу зараз про редиску. Це для тих, хто любить редиску. Про цей сорт. Сорт дуже-дуже гарний. Дуже. По-перше, він росте дуже швидко. По-друге, бачите, нема ніде ніяких, ні жуки нічого не їдять. По-третє, сорт солодкий, на відміну від інших сортів, якщо редиска трошечки така з гіркотою, то цей сорт не має ніякої гіркоти, він росте дуже швидко і гарний сорт. Я його сію вже другий рік. І подивіться, яка редисочка, одна в одну. Тому хто любить редиску, то сійте цей сорт. Це навіть кращий сорт, ніж Селеста. Подивіться, яка гарна редиска. І сорт цей називається Джолі F1. Красивий сорт, так як і назва. Дуже гарна і редиска. І дивіться, невеликі листочки в неї, у цієї редиски. Не такі, не викидає вона отих квіток, зав'язується гарно і на смак дуже смачна. Вона така ж, наче солодкувата. Тому оце хто любить редиску, то сійте сорт Джолі. Я думаю, що моє відео було для вас корисне. Підписуйтесь на канал, і я вам розкажу ще про один сорт редиски, який я садила.